Sagen wir, was ich groß. Dawaj, kurwa!
О, то по польську.
Ja.
Так.
Einmal.
Супер. Так, каністра є. Є, да, диви, у нас є, у нас паливо є. Поїдемо додому зараз.
Wie heißt du? Maxa, vielen, vielen Dank, freut mich. <laughs> Nein, das ist große Problem.
Маша, Маша, поцілуй, ми розчитались з ними.
Wie geht's?
Маша нам тупо всю ситуацію петляє, бо вони кажуть, часом такий штраф буде за те, що ви близько до знака остановились. Ну ми так заглохли просто. Машка їх там круто розкручує вже. Вони вже всі улибаються, всі довольні, у них день робочий хорошо закончився, бо вони Машу побачили.
Нам допомагають поляки. Нам допомогли поляки.
Я знаю, я знаю. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ласи, реки, доли.
Keine andere. Diese Johnny Cook. Fang ein bisschen mehr. Was denn mit dieser Kurva?
<laughs> То дизель.
Nein. Benzin, Benzin, Kurwa, was du sagen?
Бензин, это і то бензин. <laughs> Bardzo dziękuję.
Vielen, vielen Dank.
Хто допомогли українцям? Поляки. Слухай, ти молодець.
І два німці, і два німці.
Ти умничка, ти зробила дуже важний маневр. Сідаємо, а забери цю штучку. Та я чув, я тебе знімав ззаді, не переживай, всі почують твою німецьку, коротше, не хвилюйся. Фух, їдемо, отакі приключення.
Ну, хороше вообще. Чесно.
Дуже, дуже, дуже прикольно було, я люблю. Мені знаєш, що часто пишуть TikTok, у тебе стільки приключень, а я їм кажу, попробуйте пожити таким життям насиченим, у вас не вийде иначе. Не може бути, це тільки в ненасиченому житті мало приключень.
Да. Та це ж класно, татко мені дзвонив, відміняється. Дзеньки полякам.
Деньги, честь. <laughs> Ой, поляки молодці.
Так.
Коротше, після цього всього, я не знаю як, ми опинились вдома, мама всі готує борщем.
Мама вговорила наїсти поїсти українського.
Говорила, всі сидять 12 ночі їдять борщ. Шок. І що?
Дуже смачне.
Ну це ж на камеру кажеш дуже смачне, а на самом деле смачний, хороший.
Да.
Льох, норм?
Супер вообще.
Фух.
Нарешті ми доїхали.
На. Бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, твоя чистая вода, твоя чистая вода синіх гір.
Ой, хорош, хорош.
Тусовочка.
Та вообще.